Ось це новий кавун в моїй колекції. Зараз ми його розріжемо, подивимося, що у нього всередині, яке в нього насіння і чи вартий він уваги. Всім раджу, якщо ви хочете виростити дуже гарний кавун, вибирати найкрупніший, бо він сразу же автоматично йде, скажімо так, з генами заложеними бути крупним. У вас так буває часто, ідете по грядки, ну, більш-менш середнього розміру, потім лежить один здоровенний. Це не із-за того, що туди насипали 8 тонн селітри, це із-за того, що він генетично, скажімо так, заряджений бути здоровим. Із таких і відбирайте насіння, тобто самих крупних. У нас є ось такі маленькі чорні зернятка. Зерняток небагато, це дуже добре. Не зовсім він без насіння, але, скажімо, насіння є і ось таке воно. Сам кавун добре визрів, солодкий. Ось видно, якщо камера побачить, пісочний такий. В общем, для кавуна саме то. І чим він сподобався, в моїй місцевості дуже важко виростити такий насичений червоний кавун. А це саме такий червоний, тому що дуже часто розові виходить. Чому я кажу, що підбирайте сорта районіровані вашій місцевості. Якщо у вас нема змоги замовити у мене, під відео в описі буде телеграм, куди я буду додавати насіння. Шукайте баштани, які є в вашій місцевості, там, де вже вирощувалися кавуни. Туди їдьте і на полі так і кажіть, що я хочу определеного сорта, саме більше, що вас знайду, я вас то куплю. Дуже часто дуже великі кавуни, особливо в кінці серпня, віддають безплатно, тому що вони внутрі полопані, тобто вони переспівші. Його можна взагалі за безцінь взяти або безкоштовно, ну і купити ще пару менших, і той вам так дадуть. І зібрати з нього насіння. Тоді у вас буде отакий урожай в наступному році. Тобто він генетично запрограмований бути більшим. Це такий один із секретів. Кожного року в світі йдуть соревнування по вирощуванню великого кавуна і великого гарбуза. От завжди, ну майже завжди, в 99% случаїв перемагають діти предыдущих переможців. Тобто йде генетичне закріплення більш крупно, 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 і тому є і кавуни більше 100 кг, кабаки ті взагалі вже за 400, за 500 перевалили. Тобто гарне насіння з тих кавунів кабаків стоїть космос грошей, я колись хотів заказати, ну поки мені це не по карману, ну колись може замовлю. А вам раджу просто відбирати найбільші ягоди, які у вас виростуть, і таким образом у вас буде кожен год все крупніше і крупніше. Даже при поганому обработці, недостатньому поливі, допустим, він виросте не 15 до 20 кг, а виросте 7-8 без особого уходу, при тому, що, допустим, друге насіння треба було лити воду, ухажувати за ним, чуть ли не цілувати його кожного дня, щоб вирости 7-8 кг, а цей сам по собі такий виросте. Тому обов'язково так робіть, шукайте з максимально крупних ягод насіння. Нема змоги шукати, переходьте до мене, під відео в описі буде телеграм, де можна заказати насіння. І всі сорти я вам покажу, які в мене будуть в наявності.
Як вирощувати кавуни, щоб вони були здорові, солодкі.
Ну і ні в коєму разі не були перенасичені нітратами, щоб ви не виросли щось здоровенне і отравилися, коли його з'їли. Обов'язково обробляйте насіння, якщо воно не оброблене. Бачите, у мене в пакетиках воно таке чуть-чуть окрашене. Це значить, що воно обработано фунгіцидом від грибкових. Це дуже важливо. Також почву ми проливаємо триходерміном. І після виходу розсади ще тричі ми поливаємо триходерміном з інтервалом в 10-12 днів до висадки в ґрунт. Ґрунт, яму ми теж обробляємо фунгіцидом, тому що розсада, якщо заболіє, може засохнути за 4-5 днів. У мене таке вже було, і вам не раджу такого допускати. Обязательно дренаж в стаканчику. Якщо посадити в крупні стаканчики, то краще розвивається і чуть раніше ви отримаєте свою першу ягоду. Заправка лунки. Викапуємо таку ямку глибоку, туди перегной, землю, пісок. В равних частях перемішуємо. Це дасть можливість добре розвиватися кореневій системі, і ваша рослинка вам обов'язково віддячить гарним урожаєм. Якщо у вас нема часу таким гратися, займатися, обов'язково для кавуна робити глибоку вспашку. Хорошо рихлити землю, давати удобрива по вспашки обов'язково, щоб вони потім цілий рік ще вам давали і давали кавуну поживні елементи. І весною після вспашки мотоблоком добре рихлим. Тобто, якщо буде гарна рихла почва, висаджена туди розсада, тоді рослинка вам обов'язково віддячить гарним урожаєм. В фазі розсади 40-45 днів не більше, тому що корнева система починає угнітатися, далі буде довше приживатися. Тобто, якщо ви, допустимо, робите висадку 10 травня, то от 7 днів десь до 10 на всхожість і плюс 40-45 днів. От так і очитуйте. По календарику відсчитали і время, яке потрібно, висаджуєте вашу розсаду. Якщо ви висаджуєте раніше, то раніше, звичайно, якщо пізніше, то пізніше, в кожного різні кліматичні зони, у когось ще заморозки возвратні бувають, тому цього не треба допускати. Розсада має мати перший добре розвитий лист і вторий має починати тільки виходити. Крайній срок, скажімо, по тому, скільки в стаканчику розсада має бути, саме крайній срок має починати виходити третій лист. Довше не передержуйте, тому що доброго вже нічого не вийде, він буде дуже довго стартувати, ви потеряєте у розмірі кавуна. Ось дивіться, ось так виходить розсада.
Придавили знизу обов'язково дренаж, щоб не переливалось, не лийте багато води. Розсада має бути така прижимиста. Весною з кінця марта вже достатньо світла на віконцю. Ну і плюс починають бути теплі дні, можна зробити парничок і виносити на день вашу розсаду, і вона буде добре розвиватися. Єдине, що якщо вирощуєте вдома розсаду, обов'язково закаляємо останні 7-10 днів нашу розсаду. Починає з півгодини виносимо на вулицю, потім година, і так кожен день додаємо. Якщо не закалите, вся розсада у вас пропаде. Чуть ниже садимо, щоб була така поливна ямка, щоб можна було туди лити воду. Ви або робите капельну ленту ложите, або мульчуєте, допустим, солому і поливаєте відром, тут уже грайтесь як хочете. Обов'язково рослину треба поливати і обов'язково треба підкармлювати азотними добривами. Якщо ви нічого не ложили в лунку, то це трав'яний настій, я вам показував. Або ж можна брати аміачну селітру, тобто дивіться, що у вас виходить, то й беріть. І в фазі вже налива ягоди ми даємо калійні удобрення. Якщо ви в лунку нічого не ложили, то це зола, я все показував, як це все робиться. Після того, як висадили, даємо недільку на вашим рослинкам прижиться і починаємо обов'язково обробляти фунгіцидом або триходерміном, або ж любим фунгіцидом кожні 14 днів, хоча б 2-3 обработки треба зробити. Любий фунгіцид, який є на ринку, спрацює, головне не прозівати. Прозіваєте, рослина може згоріти вже коли будуть лежати кавуни, скажімо так, вже розові почнуть наливатися, буквально проходить дощик, 2-3 дня задожіло, і потім в течение 4-5 днів рослина може згоріти і так і не доспінуть ваші кавунчики. Тобто, якщо ви плануєте на цьому заробляти, обов'язково обробляйте ваші рослинки від грибкових хвороб. Це касається не тільки кавунів, і динь, в общем, все, що вирощуєте, картопля, все воно страдає і обов'язково треба робити обработки. Ось такий гарнюній Чарльстон Грей, у нього крупне насіння, ви його ні з чим не перепутаєте, тобто по насінню сразу видно, що це Чарльстон Грей. Якщо ви купляєте насіння, буде видно. Далі я розріжу янусик, у нього таке мілке насіння, світле, теж важко з чимось перепутати. Може вирости і набагато крупніший, це не самий максимальний урожай, але якщо не перекармлювати, в принципі, я не стараюсь сильно за великими розмірами гнатися. Можна зробити його більш крупнішим, якщо обірвати, оставити тільки одну ягоду на кущу, якщо ви хочете прям здоровенний кабак виростити, щоб він був і съїдобний, щоб там не було багато нітратів, ну, щоб він був здоровий, можна так погратися, тобто пообламувати і дати всю енергію на розвиток одного кавунця. Ну, я думаю, це лишнє, лучше виростити 4 чуть менших, чим один здоровенний порціонні кавунчики. І ось жовтий янусик, дуже класний мій любимий сорт кавуна. Це іменно сорт, не гібрид, що Чарльстон Грей, що Янусик.
Дуже класні кавуни, всім рекомендую, з року в рік їх вирощую. Ну і по жовтим кавунам, якщо ніколи не пробували, обов'язково попробуйте, він відрізняється по вкусу і більшинству людей обов'язково. Є такі люди, звісно, кому не нравиться, ну тут треба попробувати і вирішити для себе. Мені він кажеться більш таким солодшим, скажімо, таким медовим, ну, в общем, отличається. Попробуйте і для себе зрозумійте, потрібно вам чи ні. Так що, шановні пані панове, так вирощується. По обработкам у мене ще є більш обширні відео. Кому цікаво, є відео чисто по обработкам, по висадці, маленькі, більш коротше. Тобто все є на каналі, розділ по кавунам, дивіться. Кому цікаво насіння, під відео в описі мій телеграм, заходьте, дивіться те, що є в наявності, є не тільки кавуни. Дуже часто задаються питання, як зрозуміти, що він спілий. Є ушко, є хвостик, далі я покажу на кавунчику. Но все одно, після того, як вони засохли, ще треба почекати 5-7 днів, тоді кавун дозріває. Якщо вам не горить, то підождіть, поки аж не засохне вся огудина. Тобто кавун втягне в себе все, що йому потрібно. Це якщо прям не горить його продавати, а щоб не зірвати зеленим. Ось о Чарльстон Грей, це мій улюбленець, самий урожайний кавун. Далі я вам покажу, стільки він дає з одного куща, ну, від 4 до 8. Ось дивіться, ушко, ось о вусик. Вони мають бути повністю засохші. Но ви слідкуйте за кавуном, вони от засохли, ще дайте 4-5 днів полежать, тоді 100% кавун буде спілий. Навіть якщо трава вокруг нього, гудина ще зелена. Це не максимальний результат, бувають і набагато крупніші, але без особого уходу ось такі кавунці цього сорту у вас виростуть без проблем. Ось лежить рядом Фарао, теж дуже гарний гібрид, ну, Фарао це F1 гібрид. Тобто насіння можна зібрати, але вирости може щось не то, треба відсортовувати. Ось два янусика жовтенькі, ось це бочка меду. Тобто кавуни, навіть без особого уходу, якщо ви правильно підготуєте почву, виросте розсаду, виростуть у вас без проблем. Ну і гарненька динька така, це 1,5-2 кг, це ананасна дуже добра диня. Також в мене є ще крупноплідні дині, які ростуть до 6 кг. Ну, 6 не вийшло, 5,5 кг получалося. Такі здоровенні, розміром як кавуни. Чим вони хороші, вони і солодкі, і крупні, і насичений запах. Єдине, що не переливайте, не поливайте зовсім після того, як ви бачите, що ягода налилась, вона почала набирати сок, не лийте лишню воду. Ну, як обіцяв, ось у мене в теплій грядці посаджені тут три кавунчика. Зараз я покажу. Ось це у нас Чарльстон Грей, перший кустик.
Наш урожай з одного кущика. Ось ми зірвали один кавунчик, ще не повністю засохла гудина, тобто слідкувати треба за вусиком. Ну, я знаю, коли воно засохло, тобто зриваю вже, коли 100% наші кавунчики вже дозріли. Ось це Orange King, жовтий кавун. Він чим відрізняється від Янусика, він трошки крупніший. Рядом тут в мене три кустика було. Ось Грей ще один, ось Грей третій. Зараз подивимося, що у нас ще є. Ось Грей четвертий. Тобто 4, 5, 6 він дає ось таких крупних кавунів на одному кущику. Вважається самим урожайним сортом кавуна. Це іменно сорт, це не гібрид, всім раджу його вирощувати. І Orange King теж дуже класний кавун, якщо знайдете, вирощуйте. Ось теж гарнюній Фарао F1 кавунчик. Ну, в основному раджу, якщо хочете прям здоровенний вирости, оставляйте один на кущу. Якщо буде в'язати вторий, третій, вони будуть такі чуть менші і перві в розмірі не дойде. Вони виростають, бувають і до 30 кг кавуни. Ну, понятно, що це треба викопати здоровенну яму, в пояс засипати туди перегной, пісок, зробити рихлу почву, ніхто з цим не буде гратися. Тобто ідеальні условия, щоб создати для вирощування. А от такі кавунчики в районі 10 кг у вас виростуть без проблем. Якщо будете поливати, то і 12, і 15 кг будуть кавуни. Ось так, бачите, трохи трави. Тут наші кавунчики. Раз, два, три кустика було тут посаджені.